Добрий день, мене звати Гриценко Віталіна, я вихованка гуртка «Початкове технічне моделювання» Зіньківського центру позашкільної освіти «Мрія». Сьогодні я вам презентую паперову іграшку, яку я виготовила своїми руками. Вона має назву «Карусель радості». Дитину з самого дитинства оточують іграшки. За допомогою іграшок вона пізнає світ, вчиться думати, фантазувати та досліджувати. В наш час на поличках магазину можна зустріти багато різноманітних іграшок, і це дуже добре. Але також іграшки можна виготовити своїми руками, що припаде до душі дитині будь-якого віку. В дитинстві я гралася такою іграшкою, вона була моєю улюбленою, тому я вирішила виготовити саме її. Карусель – це популярна дитяча іграшка у вигляді круглого механізму, на якому розміщені фігурки тварин, але найчастіше коней. На таких фігурках дитина може кататися в уяві. Моя карусель має таку будову: основа, дах, стовпчики та фігурки тварин. Для виготовлення мені знадобилися те- такі матеріали: цупкий кольоровий папір, ножиці, клей, трубочки, шпажки та декор і пінопласт. Працюючи над виготовленням, я прагнула, щоб вона мала композиційну цілісність, підбір кольорів, щоб вона була приваблива та охайна, а також рухома. Я з великим задоволенням виготовляла цю іграшку, вона наче дарує радість і казковість. Я впевнена, що вона сподобається всім діткам, зацікавить та захопить їх своїм плавним рухом. Така карусель може бути чудовою прикрасою в кімнаті або подарунком на свято. Дякую за увагу, гарного та мирного дня.